Розмову з гостем студії Петром Порошенком, п'ятим президентом України, лідером партії «Європейська солідарність». Вітаємо.
Вітаю, Віталію.
Ну, почнемо з події цієї ночі, головної події, втручання Сполучених Штатів у війну Ізраїля і Ірану, удару Сполучених Штатів по іранських ядерних об'єктах.
Вітаю, шановні глядачі.
Зараз ми очікуємо іранської реакції, буде вона чи не буде. Ніхто не знає, але це серйозна ескалація, очевидно. І виникає таке досить просте питання. Як це відіб'ється на світі, як це відіб'ється на російсько-українській війні?
Дуже дякую за запрошення. І ми дійсно маємо до будь-яких подій в світі підходити виключно і в першу чергу через інтереси України. От я твердо переконаний, що атака за участю Сполучених Штатів, їх бомбардувальників Б-1, використання спеціальних бомб і ракет «Томагавк» в інтересах України. Іран є членом коаліції в складі Російська Федерація, Білорусь, Північна Корея і Російська Федерація, яка веде війну проти України. Хочу наголосити, що Україна теж відіграла важливу роль в ослабленні Ірану. Уявіть собі, що сотні міжконтинентальних або принаймні середньої дальності балістичних ракет, які Іран направив Російській Федерації для ударів проти України, могли би вже цієї ночі ударити по Ізраїлю. І протиповітряна оборона для перехоплення балістичних ракет, українці вже дуже добре вивчили це, що балістичні ракети – це одні з типів ракет, які важче за все перехоплюються. І от я можу наголосити, що багато жертв, які Україна понесла через ракетні удари, це іранського виробництва. Величезна кількість шахедів, які щоночі б'ють по всім українським містам, це або іранське виробництво, або іранські технології. І в даному випадку знищення заводів по виробництву шахедів, ракет і центрів по розробці ядерної зброї – це, безумовно, на користь України і на користь світу. Інший урок, який ми маємо з цього винести. Розмова, які розуміють диктатори, це виключно мова сили. Абсолютно байдуже і неефективно використовувати тактику переговорів, яку застосовує проти України Російська Федерація.
Чим відрізняється вона? І зараз є вже інформація, що, виявляється, міністр закордонних справ Ірану їздив в Москву для того, щоб обмінятися тактики ведення переговорів з Сполученими Штатами Америки.
Тому що це було дуже схоже, це було таке затягування часу типове.
Абсолютно. І подивіться, які поради Лавров і російські консультанти дали Ірану. Перше, ні від чого не відмовляйтеся. Друге, кажуть, що ми маємо повернутися до переговорів по ядерній програмі. Звичайно. Кажуть, що треба припинити вогонь. Звичайно. У нас є просто одна, дві, три маленьких, але попередніх умови. Нікого не нагадує. Чисто російський стиль. От що ми можемо протиставити Росії при подібній тактиці переговорів? Те саме, що зараз зробили Сполучені Штати і Ізраїль. Яким чином це було зроблено? Перша позиція. Нас просто повернення до переговорів по ядерній програмі не влаштовує. Нас влаштовує припинення виробництва оружейного плутонія і урану. Ми і далі вимоги почали бути ще жорсткішими, що на сьогоднішній день вже ми вимагаємо зупинити будь-яке національне виробництво ядерних компонентів. Це може робити лише виключно міжнародний консорціум за участю Сполучених Штатів Америки. Тобто виробництво будь-яких ядерних елементів має відбуватися за участю цивілізованих країн, в першу чергу США. Іран думав, що використовуючи, у нього є можливість і надалі використовувати російську тактику, і каже, ні, нехай Ізраїль припинить обстріли. Друге, нехай ми залишаємо за собою право виробляти і все таке інше. І наступив удар. Удар був настільки потужний, і деякі тут скепсисом відносяться до цього. Я впевнений в тому, що від цього удару світ, глобальна безпека тільки виграли. Які висновки мають, які уроки мають винести Україна? Ми маємо йти тою самою тактикою. Я неодноразово говорив і зараз ще повторю. Має бути встановлений термін, протягом якого Путін має дати відповідь на пропозицію припинення вогню. Тиждень, 10 днів, не більше. В випадку, коли Путін відкидає цю пропозицію, як це зробив Іран, ми не говоримо зараз про удар по ядерних об'єктах, але ми чітко знаємо, що треба робити. Номер один. Різке нарощування постачання зброї. Причому, хочу наголосити, не лише через бюджетне фінансування урядом Сполучених Штатів Америки чи НАТО, а запустивши програму Ленд-Лізу. Я хочу наголосити, що в 2022 році, внаслідок в тому числі і моєї роботи, нам вдалося провести рішення через Конгрес Сполучених Штатів Америки по Розкриття програми Ленд-Лізу. Окремі ділки в Раді нацбезпеки і оборони України сказали, що це була державна зрада. Бо у нас грошей нормально, у нас американці продають нам зброю, навіщо нам влазити в кредит? Що таке ленд-ліз? Ленд-ліз – це доступ без безпосереднього фінансування до складів Пентагону. Боєприпаси, засоби радіоелектронної боротьби, військова техніка, ракети і все, що з цього компоненту. Друга позиція – це санкції. І санкції мають бути рішучими діями американців. Санкцій виключно інших країн-членів НАТО або Європейського Союзу і Британії недостатньо. Приклад – стеля для ціни на нафту. Без американців той вид санкцій не працює. Саме тому 18-й пакет санкцій Європою був відкладений. Третя позиція – це є гроші і фінансування. І четверта позиція – це є посилення гарантій безпеки. От як тільки Путін почує цю мову сили, це єдиний шанс, коли Путін зрозуміє,
Запрошуємо на безкоштовний онлайн-урок із заробітку на 3D-моделюванні персонажів, об'єктів та локацій для ігор та YouTube анімації. Для кожного українця.
Неодноразово переносився термін. Я вам хочу нагадати, що все це вже було 12 травня. Якраз і був цей день, який був встановлений для Росії для припинення вогню. Сюди приїздили європейські лідери, розмовляли з президентом України. Разом вони телефонували президенту Сполучених Штатів, потім домовилися, а президент Сполучених Штатів відмовився від цієї ідеї. Як нам до цього повернутися, поясніть мені?
чому так трапилося.
Ну, чому так трапилось, так?
Причина одна. Причина одна. 28 лютого 25-го року. Катастрофа в овальному кабінеті. І події, які відбувалися після цього. Чим кардинальна відмінність ситуації Ізраїль-Іран і ситуації в Україні? Зараз, після сьогоднішньої ночі, ця війна стала війною Сполучених Штатів.
Ну, Сполучені Штати цього не хочуть, вони весь час кажуть, ні-ні-ні, це була точкова операція.
Ця війна стала війною Сполучених Штатів. Ви це розумієте?
Я це розумію, я не впевнений, що вони це розуміють, так.
Я це розумію. І я думаю, що вони це розуміють, але якщо вони віднікуються, то це просто вони трохи нещирі або мають певний сценарій щодо висвітлення цього. Тому що треба, безумовно, йти в Конгрес, треба пояснювати демократам, треба попереджати і інші важливі елементи, які поки що не реалізовані. Але ця війна стала війною Сполучених Штатів. Інтерес України.
Російська агресія проти України, ми маємо придумати сценарій, яким забезпечити, щоб ця війна теж стала війною Сполучених Штатів. Поки що у нас все відбувається з точністю до навпаки. Коли я кажу війна Сполучених Штатів, це не означає безпосередня участь Сполучених Штатів. Не дай Боже, ядерна складова. Нічого подібного. Американці мають розуміти, що війна в Україні в їх інтересах. І поки що ситуація розгортається абсолютно в іншому напрямку. Перша позиція. Ми втратили двохпартійну підтримку. Те, що в нас було з 2014 року, і те, що я зберігав як зіницю ока. Друга позиція – це те, що модель поведінки, яка сьогодні реалізовується, вона є не просто шкідлива, а загрозлива для України. Коли ми стверджували про те, що українська влада має серйозні комунікаційні проблеми з новою адміністрацією Сполучених Штатів, я вперше підняв це питання в жовтні і сразу же після виборів в листопаді. Це ту інформацію, яку я отримав з боку наших американських партнерів. І вимога була дуже проста. Друзі, я не кажу, хто винен, хто не винен, справедливі, несправедливі, але є побажання нашого стратегічного партнера. Приберіть посла. Для цього посла двері владні інституції Сполучених Штатів закриті.
Думаєте, справа в послі?
Да. Да. Справа з цього, це не причина, але це привід. І коли ви не відреагували на цю, з точки зору американців, дуже просту пропозицію, ну слухай, причому моє ставлення до пані Маркарової позитивне. Я її брав в наш уряд, я довірив їй відповідні міністерські позиції.
Ну, тому я і питаю. Це ви її пропонували в міністерські позиції, так.
І, да, но тільки міністерські іншого міністерства.
Ну.
На посла я її не пропонував. Но зараз, в силу різних обставин, в силу абсолютно безглуздої поїздки на завод по виробництву снарядів в Пенсільванію напередодні виборів, де не було жодного республіканця, інше. І от на сьогоднішній день були позиції Джонсона, це є спікер Конгресу, Джі Ді Венса, це є віце-президент, Рубіо висловлювався з цього приводу. І коли вони кажуть, слухайте, так якщо навіть посол не змінений. Друга позиція – це абсолютна некомпетентність токсичність 5-6 менеджерів. І яскравим підтвердженням цього стали низка публікацій в американській пресі. Прошу, хочу наголосити, це не лише політика.
Думаєте, що публікації в пресі відзеркалюють саме точку зору людей в Білому домі, але вони дуже часто проти цих людей в Білому домі теж пишуть.
Абсолютно. Абсолютно. Цього я згоден, цього разу відзеркалюю.
Угу.
І ігнорувати це абсолютно ризиковано для України. Ви знаєте, я, Віталій, хотів би зараз чітко наголосити, що в мене нема мети зараз критикувати владу. Я не хотів би, щоб... Чому? По-перше, народ не сприймає повернення до реаліті-шоу. Байдуже якого, чи Шустера, чи 95-го кварталу. Народ хоче знати стратегію, що робити зараз. Бо те, що влада робить щось не те, це вже аксіома, яка не потребує жодних доказів.
Тобто ви думаєте, що ви зараз не критикуєте владу? От те, що ви зараз робите, це ви не критикуєте владу.
Я хочу... Дивіться, мої претензії до влади полягають в тому, що треба робити речі, які я пропоную, і якщо їх не робити, то будуть наслідки, які я намагаюся детально описати.
Ну так давай, та.
Я проти критики без пропозицій. От коли я кажу, що...
Пропозиція. Ну, та, то давайте скажіть пропозиції. Да, та.
Давайте. Позиція перша. Треба замінити переговорну команду. Для цієї команди двері в Сполучених Штатах зачинені. А ціну, за яку за це платить, платить вся країна. Не Зеленський, підкреслюю, а вся країна.
А ким замінити, якщо не секрет?
Весь народ.
Ким замінити? Якщо є, я просто, я серйозно зараз питаюся, те, що вас хочу, те, що вас підловити. Ви хочете замінити переговірну команду, усвідомлюючи, напевно, ви ж політик, що переговірну команду та сама особа підбирає. Якщо та сама особа підбирає переговірну команду, яка різниця, кого вона підбере? Це якщо метод підбору один і той самий.
Відповідь дуже чітка і очевидна. Байдуже, як ставиться Зеленський до тих чи інших членів переговорної команди. Їх треба міняти. Незалежно від того, Зеленський дуже добре ставився до Резнікова, коли були роздерибанені сотні мільярдів гривень. І він вимушений був його змінити. Чому? Бо були такі настрої в суспільстві. Він дуже добре, можливо, ставиться зараз до Чернишова. Чи до Свириденко, чи до Стефанішиної, чи до керівника антимонопольного комітету. Вони його є багаторічними друзями, кумами чи хтось інше. Байдуже. Вони на сьогоднішній день скоїли кримінальний злочин і мають бути відсторонені від влади. Це, безумовно, пряма відповідальність Зеленського. Наприклад, хоче він в складі цієї команди бачити Порошенка чи не хоче. Але я би радив йому дуже добре вивчити досвід Ізраїля. В перший день Атаки Хамас на Ізраїль, Беньямін Нетаньяху, якого по-різному дуже сприймали і громадяни Ізраїля, і в світі, вийшов з ініціативою: сьогодні я створю уряд національної єдності. Уявіть собі, що зараз ця ситуація настільки ж актуальна для України. Не треба спробувати відправити у відставку уряд Шмигаля і призначити Свириденка. Чому? Бо це те саме.
Я вам про це і кажу.
Це заміна ліжок.
Питання ж не в персоналі, як правда, питання в підході.
Да,
Ну.
абсолютно. Треба нам новий уряд. Підходи, які продемонстрував уряд Ізраїля, і успіх, який він отримав. І тому я вже не вірю в це, але нехай Зеленський вразить мене, що він здатний в умовах критичної ситуації для України сформувати такий уряд. Бо це не лише хрестоматійний приклад уряд національної єдності. Я хотів би продемонструвати, що весь Кнесет, і ви про це знаєте, як тільки почалася війна, їм не заборонили виїзд за межі Ізраїля, а навпаки. Половина Кнесета була в Сполучених Штатах. І вели ефективні переговори із демократами, і з республіканцями. І ризик, який Ізраїль мав, що палестинський рух вибухне в Сполучених Штатах Америки, був мінімізований, а вплив на Конгрес був дуже-дуже скорочений. Хто це зробив? Міністерство закордонних справ Ізраїлю? Так. Дипломати? Так, але солдати і депутати. І от міжпарламентська дипломатія – це те, що зробив Ізраїль, і те, що було зруйновано абсолютно безглуздими діями командою 5-6 менеджерів, яким, це ж не просто Порошенко заборонив. Ви провалили, маючи комунікаційні проблеми, про які я сказав, ви провалили величезну кількість рішень, які треба було приймати. Лакмусовий папірець – це крайній бюджет, який приймався Сполученими Штатами. Там була просто демонстративна жест доброї волі, навіть це не фінансування, 300 мільйонів гривень. Для американського бюджету це нічого.
До доларів. Доларів.
300 мільйонів доларів, да, вибачте. Навіть їх було викинуто. Ми маємо тривожні цифри, що 80% республіканців, виборців, не в захваті від збільшення допомоги Україні. Це виключно із-за того, що ми не ведемо інформаційну позицію. І тому уряд національної єдності, парламентська дипломатія, кардинальна заміна на ефективну і компетентну позицію, що мають бути складовою? Переведення економіки на військові рейки. Те, що зробила Росія, і те, що не зробила Україна, і те, що не зробила Європа, і, до речі, те, що не зробили Сполучені Штати. І тоді ми зараз, час грає не на нас, час грає на Росію.
Ну добре, але тоді ми маємо з вами зрозуміти, що буде відбуватися з наступними зустрічами Трампа і Зеленського, якщо вони відбуватимуться. Ну от зараз на саміті НАТО, в принципі, має відбутися така зустріч.
Ні.
Думаєте, що її не буде?
Ні, вона буде, але вона не принесе жодного результату. Тому що зустріч не підготовлена. А ким вона не підготовлена? Командою, яка відповідає за взаємодію з Америкою.
Але ця зустріч – продовження цієї зустрічі, яка мала відбутися на саміті Групи Семи, яка, немов би, готувалася досить ретельно, в тому числі і Білим домом. Так, принаймні, говорили в Вашингтоні.
У мене інша інформація, але я точно знаю, що вона дуже ретельно готувалася в офісі на Банковій.
Ну, це само собою так. Я просто вважаю, що...
І от це ретельне готування в офісі на Банковій не передбачало формування мотивацій для американської сторони щодо цієї зустрічі. Ми із-за комунікаційних проблем втрачаємо підтримку Сполучених Штатів. Для нас це критично важливо. Не тільки події 28 лютого, катастрофи в овальному кабінеті, а й те, що було потім. Я хочу вам нагадати антиамериканську істерію, яка була піднята по всім владним каналам засобів масової інформації, яка дуже добре володіють. Людина, яка так само дуже орієнтована на громадську думку, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. І не треба сприймати Трампа як такого, знаєте, легковажного, некомпетентного, те, що намагається, той образ, який намагається зробити українська пропаганда, коли розкручувала антиамериканську істерію. З ним чи за його участю Сполучені Штати Америки вирішують цілу низку проблем. І в даному випадку, я сподіваюся, позитивний розвиток подій з Іраном – це лише частина. Да, це було ще при Байдені, але вже не залишалося жодних сумнівів щодо ефективності дій по уходу Росії з Сирії. Ви пам'ятаєте?
Так, воно в грудні 2024 року відбулося.
Абсолютно. Але це відбулося після виборів в Сполучених Штатах Америки. І зараз, коли Іран дуже розраховував на підтримку Росії, в тому, що Росія зможе запобігти або зупинити ракетний удар, в них нічого не вийшло.
Ну, добре, але ж не українська влада і не українські журналісти там в телевізійних ефірах ініціюють телефонні розмови Трампа з Путіним. Це я точно знаю, що це він сам робить.
Трамп така людина. І я саме з цією людиною будував відносини України і Сполучених Штатів наприкінці 16-го, в 17-му, 18-му і на початку 19-го року.
Точно це була не інша людина. Ми ж бачимо, що по стилю це інша людина зараз, ніж була та, з якою ви будували стосунки.
Conspiracy theory.
Теж, до речі, непрості. Згадайте, що непрості.
Мої відносини?
Так, непрості.
Відносини України, бо початок був дуже важкий. Але я можу наголосити декілька надзвичайно важливих речей, які були по всім сферам.
І збільшення фінансування, і перша поставка літальної зброї, і Кримська декларація Трампа Помпео з гарантії невизнання окупації Російською Федерацією Крима, і перші поставки засобів радіоелектронної боротьби, контрбатарейних станцій, і завершуючи інструкцію, я вже можу про це сказати, Державного департаменту Посольством Сполучених Штатів по підтримці створення Соборної Православної церкви України. Тобто по всім напрямкам була така позиція. І я можу наголосити, що коли мені треба було поговорити з Трампом, я трубку, ну не знімав трубку, але протягом тижня ця розмова відбулася. І це є катастрофа, коли не можуть після Ватикану випадкової зустрічі, яка, слава Богу, що була, після цього ретельно підготовлені зустрічі, які мали відбутися, починаючи від саміту G7 і закінчуючи підготовкою саміту по НАТО, під великим ризиком. Навіть на НАТО вони під великим ризиком. Тому що якщо ви подивитесь програму НАТО, то там буде вечеря, де точно буде Зеленський. Рада Україна-НАТО на рівні керівників держав скасована, а на рівні міністрів закордонних справ вона буде, але одночасно з вечерею.
Міністр закордонних справ, так. Угу.
А я би дуже радив пану Зеленському відвідати цю раду.
Ви хочете, щоб президент не пішов на вечерю, де буде президент, і що?
І ні, я хочу, щоб це мистецтво дипломатії, я хочу, щоб він був і там, і там. Щоб він був і на вечері, і на вечері, щоб він знайшов час відвідати раду і обов'язково був на вечері.
Але ж він один. Це ж не Путін, у якого кілька двійників. А, я зрозумів, так.
Мета цього, тобто на сьогоднішній день, наскільки я розумію, відбудеться зустріч з генсеком НАТО, відбудеться зустріч з Урсулою фон дер Ляєном і Коштою, президентом Єврокомісії, президентом Євроради. Але я хочу виміряти ефективність не зустрічами. Я хочу вимірювати ефективність досягнутими домовленостями. Ми маємо величезний ризик. І я дуже хотів би помилятися, що в підсумкових документах саміту НАТО буде і про збільшення відсотку фінансування оборонних видатків країн-членів НАТО. Але мені дуже не вистачає того, чого я запропонував на саміті Європейської народної партії, тоді ще мене випускали, і ми провели це в кінцеве рішення. 0,25% загального ВВП країн НАТО спрямовано на оборонні спроможності України. І нарешті сьогодні вперше я почув це від Зеленського. Те, що ми говорили ще з 23-го року.
А як змінити підходи тоді Трампа взагалі до російсько-української кризи? Ну, з симпатіями, антипатіями ми розібралися, але сам підхід він очевидний. Трамп хоче припинення вогню і перемовин на тлі цього припинення вогню. Путін йому це не дає.
Трамп, я не погоджуюсь з цим.
Що далі робити?
Не треба спрощувати Трампа. Не треба казати, що от там, ви ж пам'ятаєте, у нас це було скрізь, що от Трамп пропутінський і проросійський американський президент. Ну це не так. І це кажуть ті, хто зацікавлений в зіпсуванні україно-американських стосунків і навпаки підвищенню градусу. Це є ті, хто сприймає міжнародну політику в форматі шоу 95-го кварталу. Це тотальна некомпетентність. Бо Трамп не є проукраїнський президент. От Байден був проукраїнським президентом, а Трамп ні. Але Трамп точно не є проросійським президентом, і мої приклади по Сірії, по Ірану і по іншому є переконливим доказом цього. Ми програємо війну за Трампа. І це не менш важливо, ніж наші неуспіхи на фронті. І зараз, коли ми треба знайти, представити і переконливо довести інтерес Сполучених Штатів Америки і особисто Трампа в підтримці України. А як ви зможете це довести, якщо не відбувається зустріч, якщо ви це поручили виключно Єрмаку? От я вам наведу, якщо дозволите одну хвилину, наведу низку ініціатив. Я ще раз наголошую, ми не просто критикуємо, а ми даємо правильні вимоги, які треба, щоб були реалізовані. Ініціатива перша – фортифікація. Зараз про фортифікацію всі говорять, знаєте, а як же так, що вони не побудовані в Сумах? А як же так, що ми опинилися без них на Покровському напрямку? 23-й рік Петро Порошенко приїжджає з технікою, купленою за власні кошти, з вимогою розпочинайте будівництво саме в Покровську і саме в Сумах. І бригади почали моєю технікою це розбудовувати в 23-му році. Ми згаяли 1,5 роки. І із-за цього ми втрачаємо людей, втрачаємо території і втрачаємо час. Але це не все. Я 1,5 роки вимагаю коштів, які передати напряму бригадам кошти податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військовослужбовці.
Сьогодні вони з подивом побачили, ви знаєте, у нас сотні мільярдів гривень, які виділені з бюджету, не використані, не закуплена зброя, вони значаться в дебіторській заборгованості. Чого ви ці гроші, хоча б частину з них, не віддали воїнам, комбригам? Вони би собі за тиждень би все закупили. Досі відкидається. Третя позиція. Як ви можете вимагати санкцій з боку наших партнерів по НАТО, коли щоденно через нафтопровід «Дружба» Україна транзитує 300 тисяч барелів нафти російської за добу?
Під виглядом угорської. Під виглядом угорської.
Ні.
Ні?
Ні. Ні.
Вона не оформлена як угорська власність?
Ні. Це російська нафта, російський експорт. Угорщина може її купляти на кордоні України-Росії і відштампувати, що вона угорська. Ну це російська нафта. Ви знаєте, що у нас зараз після початку війни ізраїльсько-іранської ціни на нафту виросли. І вони були 60, зараз вже 74-75. А ви знаєте, до чого це призвело? Що Росія за рік по цим цінам отримає вже не 6,5, а 8 мільярдів 200 мільйонів доларів для фінансування своєї оборонної промисловості. Що може бути виправданням такої бездіяльності з боку української влади? Та сама позиція: прийміть заяву і направте парламентську делегацію в Конгрес. Єрмака Джонсон не приймає. А в мене були запрошення і від Джей Ді Венса, і від Джонсона. Не довіряєте Порошенко? Дайте представника посольства, представника розвідки, представника кого. Но робіть так, щоб ми широким фронтом билися за американську парламентську підтримку. Ви навіть відмовилися приймати заяву. Які можуть бути причини, пояснення цього? Ніяких. Отже, прийміть програму фортифікаційних споруд, прийміть заяву, змініть законодавство про ПДФО, переведіть нашу економіку на військові рейки, тому що те, що ви зараз фінансуєте... От зараз у нас стоїть питання, щоб в кінці ми виділили до кінця року ще 500 мільярдів гривень, бо, виявляється, гроші уряд і Офіс президента заклав лише на півроку. Ви думаєте по-справжньому, що ваші видатки по там, кешбекам, по вов'яним тисячам, по іншому дозволять вам захистити українську землю? Ми знаходимося в кризі. І треба реально робити кроки.
Продовжуємо буквально за кілька